Вітаю вас, дорогенькі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую третє відео для таких знаків зодіаку, як Стрілець, Козерог, Водолій і Риби. Сьогодні ми, я записую по скороченій програмі, щось не дуже добре себе почуваю. Високий тиск. І вам швидше, і мені <laughs> легше. Тому, дорогенькі мої стрільці, давайте подивимося, яка слідуюча неділя з десятого по шістнадцяте лютого буде у вас. Три запитання. Загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Так, дивимося. Загальна енергетика у стрільців. Загальна енергетика, немає сил, вбитий. Можливо, травми, острільці, о, якось будьте дуже уважні. Якісь такі новини, які можуть вас шокувати, пригвоздити, позвоночник акуратно. Але якесь таке безсилля, хвороби можуть бути. Десятка мечів – це таке, знаєте, удари в спину, да? Такі важкі. З чим пов'язано? Закриті дороги, нічого не, ну, якісь, от, понімаєте, якесь таке буде вам предложення від когось, мої дорогенькі е, стрільці. Але це предложення, от вам щось скажуть, але це предложення, воно нездійсненне. Закриті дороги, нічого не отримаєте. Вас це предложення тільки загоне в депресивний стан. Ви поймете, що м, виходу немає, якесь отаке, по десятки мечів. І ви можете впасти в якусь депресивне состояння, ви можете... Все пропало. І я хочу сказати, що оця людина, яка вам це предложить, ця людина ваш перший конкурент. Можливо, вона навіть ну, і близька вам людина, людина, але це від цієї людини немає чесності. Якось все одно в інтересах її самої, не вас. І ця людина, ця людина може бути старша вас, може бути мудріша вас, але ця людина заінтересована в плюс собі, не в вас. І це вас вганяє прям якусь депресивне, ви ночами можете не спати, ви можете оці думки ганять, оце отаке буде у вас состояння. І виб'є вас з оцієї вашої Я не кажу на дев'ятку пентаклей, це карта раю. І от як наче вас виб'є з оцього раю, з оцього е, спокою, от такий, тут ось є ще, на цій карті є карта, ну, нарисована перчатка, знаєте, як от, ну, як наче кинуто вам вызов, отакий буде, як вызов, наче вам викинутий, понімаєте? Оцею людиною, і людина нечесна, і якісь удари в спину, і оце, що воно вам сюсі-пусі в глаза, і таке, такі прям, ну, прям, ну, от, не вірте, там, де е, м'яко стелять, твердо спать. Тому оце у вас тиждень якийсь такий розочарування, я б сказала. Да? Розочарування в людях. Якось, знаєте, от того, від кого не ожидали, получите удари в спину. Я б так сказала. Маски злетять, поймете, хто перед вами і що це за люди. Фінанси. А в фінансах якісь хитрощі. Якісь хитрощі, теж нечесність. І в фінансах нечесність, воровство. Якесь від... воровство. Хтось гроші, якесь, ну, от, чи мошенничество може бути, да, от. Обман, обманять. Обман. В грошах обман. Будьте уважні. Наче як на перспективу щось заплати там, да, і я тобі там. Але це обман. І вас це розочарує, ви поймете, що це обман. І оте, як поймете, що це обман, предупрежден вооружен, ви це не зробите. І тому у вас, ви від, по тузу жезлів пошлете всіх в сад і будете задоволені, ці, буде стабільність, четверка жезлів, тобто оцей обман ви розкриєте, ви зрозумієте, але будьте уважні по фінансам, не, не давайте людям, які не чесні, ну, якось. Будьте, коротше, внімательні. Навіть буває по скидці, отут, от, ой, большая скидка, а перед цим накрутили хто зна що. Да, от, ну, в общем, дивіться. Дивіться, ви поняли, якийсь обман по грошам. А, по особистому житті, а от особистому житті король кубків – це наповненість, це любов, я задоволений, я живий, я рідний. <laughs> Да? Чи, ну, це майже, якщо навіть жінка дивиться, то ну, це емоційна наповненість. Енергетика чи людина.
Енергетика, да? Оце енергетика. Тобто, по, о, на, е, скажімо, по королю це на дев'яносто процентів ви такі, ну, щаслива людина, скажімо так. Все нормально, все хорошо, емоційно, і компліменти, і подарунки, і ви задоволені. Да, е, по, якісь, знаєте, ну я ж кажу, щось, щось дай, ви даєте, вам дають, да, емоційні всякі, якесь свято, можливо, у вашому там особистому житті якесь. Але це може бути свято, наприклад, тільки між рідними людьми, да, там, між чоловіком і жінкою, там, там, ну, да, ви, ну, ви вдвоєм, наприклад, да, в закритому поміщенні, в відпочинок можете разом. Ну, якось таке, якщо це хто в парі. А хто не в парі, то на свято поїде і буде щасливий. Кожному своє, кожен по-своєму. Але, але я думаю, що по особистому житті теж все хорошо. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких стрільців. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогі мої козероги. Давайте подивимося, яка слідуча неділя буде у вас. Три питання. Сьогодні скорочена програма. Загальна інформація, енергетика, загальна енергетика неділі, фінанси і особисте життя. Що ми маємо? Загальна енергетика. Розочарування, розбите серце. Можливо, фізично може боліти серце в когось, навіть реально. Але якесь те, що зробить вам, якась неділя така розочарування, як невпевненості, болі, потерь. Да? Карта, ну, такого, знаєте, потері рідної людини, рідних людей. Карта війни, кстати, для українських моїх. Війна, смерть може бути, навіть по тройки, смерть якоїсь людини. Да. Угу. Може бути смерть, може бути ранення. Це для українських моїх. Щось, щось те, що якась людина, яка, яку, можливо, ну, близько знаєте, і воно може бути вам таке дуже-дуже, дуже боляче, щось таке близьке. Козероги, можете взнати про це. Але якась карта розочарування. Щось ви на слідущу неділю ви якісь такі будете. Можливо, нічого не хочу. Якось хочу, не хочу, якась печалька. Але це просто погане, поганий настрій, тому що не все погано. Може, щось там случиться, і ви оце себе самі загоните в якісь оці печальки печальні. Не надо, не надо. Дорогенькі мої козероги, не треба.
Це все пусте. По карті дурня це все, оці всі ваші переживання, оце все, це все пусте. Ви самі себе накручуєте на негатив. Не так воно, розумієте, життя йде. І все минає, і все проходить. І не треба так сильно, дуже сильно переживати. Але на слідуючій неділі енергетика, енергетика розстройств, суму, смутку, і тому ви будете якісь переживати. Гроші. Ой, суєта суєт гроші. Гроші будуть, на одній ногі будете крутитися, да, на балансировку. І треба, і колиться, і хочеться, і як його поступити, отак, знаєте, якось будете. Але будете категоричні, ні, і все, не можна. Хочеться, але не можна. І ви будете якось так, ні. Все ж таки контроль буде. Контроль, контроль над грошми. Ні, гроші тратити не будемо, отак от. Хочеться, але контроль. Так, особисте життя, а в особистому житті, можливо, якісь конфліктні ситуації, можливо, якісь справи, які ви возьмете над ними силу, ви зможете їх урегулювати, ви зможете все взяти під свій особистий контроль і по карті сила зможете це мудро, емоційно, хитренько підійти до цієї справи і так донести інформацію, що, що буде так, як хочете ви. Тобто у вас в особистому житті появиться мудрість. Буде на слідущій неділі повинна бути ваша мудрість, ваша інтуїція, ваша харизма, ваша красота, вплив ваш. Отак, от, знаєте, от до всіх справ ви будете підходити з таким по королеві жезлів, це е, мудро, красиво, я знаю, я вмію, я преподношу, але інтуїтивно, ви будете знати, як саме треба це питання вирішити. Неважно, чоловік, жінка, але ви ці всі конфліктні ситуації, оці ось о, рицарь мечів, да, оці всі такі е, бистрі якісь такі, ну, якісь вспишки, да, там оце. Ви все гладенько-пригладенько зможете е, у, у, ці уголки, да, отак зрізати. Оце в особистому житті. Мудрость. У вас мудрий, мудрий підхід такий, по карті сила, це все ж таки якоюсь ніжністю, муд, жіночою мудрістю. Навіть якщо дивиться чоловік, але якось так правильно підійти до всіх ситуацій, вміть нею керувати. Такий мій прогноз для Дорогеньких моїх козерогів, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої водолії! Сьогодні в нас по скороченій програмці трошки ми дивимося. Три питання. Давайте подивимося, яка слідуча неділя ваша. Загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Загальна енергетика водоліїв. Я зірка. На слідучій неділі будете ловити свій зв'язний час. Будете зірка зіркова. <laughs> Свої мрії, енергія такого вами будуть восхищатися, будуть вам говорити компліменти, будуть вас любити. Такі зірка зіркою. Ну, для мене, наприклад, одинадцятого февраля у мене день народження лютого, то для мене це так. Ось о, карта миру, то і закінчується, кого там день народження, закінчується один період, <laughs> то і починається нове, да? Закінчиться один рік. Ну, от в мене, бачите, сходиться по водолію. Буду задоволена, по королі кубків це наповненість, радість. Да? Ну, ви так, водолії, будете якісь такі от, ну, всіх водоліїв, у всіх в цьому місяці е, закінчується, да? <laughs> Закінчується рік, тому будемо якісь, да, подарунки будемо мати в руках. Ну, таке, хороша. Неділя, неділька буде така якогось, знаєте, приємності трошки, в кого там водолійчики. Так, дивимося. Якщо ні в кого не, не день народження, то просто будуть вам, які ви гарні, які ви молодці. Ну, як завжди, ми водолії ж такі. Е, дивимося е, е, фінанси. Фінанси. В балансі. По правосуддю в балансі. Тобто правильно тратимо і правильно маємо. Ну, для мене це точно програється, бо день народження потрачу і подарків <laughs> получу. То когось правосуддя, що в балансі, да? Тобто, скільки, скільки прийшло, скільки, ну, скільки ви розподілили, наприклад, потратити, то ви їх будете держати в дві карти.
Да, контроль. Контроль, аналіз, да, по королю мечів, значить, ну, все, все, все розписано, все розподілено. І по е, пажу мечів це е, контроль, підсчет, да, все, все, все під контролем. Де гроші під контролем. Так, особисте життя. В особистому житті щось самі себе накрутимо. Мабуть, від коханих людей не получимо ті подарки, які б хотіли. Да? Щось будемо трошечки якось самі собі. Я обидівся, я обидівся. Отако буде. М-м. Губи будемо дуть. Мене е- папа казав, царство небесне, завжди, я от обіжуся в дитинстві, ото губи надую, а він казав мені: ой, губи хоч сковородку, хоч сковороду маш. <laughs> А це такі були в мене. Да, щось якісь по, не, не, мож, не, не так. Щось буде не так. Якось в особистому житті якийсь вибір, щось будемо е, чи так, чи те хочу, чи не те хочу. Да. Ну, але десятка е, пентаклів, все одно будемо задоволені. Якісь самі себе трошки обідемо, самі себе придумаємо, е, щось не, не так нам буде, щось не так. Але в, в конечному ітогі все одно десятки, десятка пентаклів, то есть все буде добре, все буде так, як благополучно, да, і в достатку, і з подарунками, і з сім'єю. Все буде добре, так, як там потрібно. Такий мій прогноз для водолійчиків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої рибки. Сьогодні ми по скороченій трошки програмі, за мого фізичного стану трошки захворіла. Зробимо тільки три варіанти. І тому у нас такі три варіанти. Це загальна енергетика, три питання, вірніше, три. Загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Давайте розглянемо рибки. Загальна енергетика, карта смерті, карта трансформації. Так, як є, уже не буде. Міняєте своє життя. Переходите, міняєте, вирішуєте, з чим пов'язано. Це в особистому житті, це з вашими наповненням, це з вашою любов'ю, це ваші емоції.
Ви знаєте, якесь таке буде, ну, не у всіх, звісно. Це буде пов'язано з вашим особистим життям, вашою, з вашою наповненістю любовною, да, енергетичною, емоційного. Ви приймаєте рішення, знаєте, як би я сказала, що мені, то і я. Не, не даєте свої емоції, от вам підсовують попу, а ви до них серцем. То ви якось приймете рішення контролювати це, да? Що дають, то й отримують від вас. Більше отакого е, душа нараспашку, люблю. М-м. Від вас, рибки, такого не буде більше. Якісь, ну, це в когось. Це хтось так зробить. А взагалі, взагалі карта смерті – це карта трансформації. Зміна якогось вашого, е, ну, по карті дев'ятка пентаклей, це я називаю цю карту рай на землі, да? От вашого биту. Щось будете міняти в биту. Ті самі карти випадають, гляньте. От щось в вашому биту вас не встраює. Вам щось на щось, от гроші, щось, ви якийсь вибір приймаєте. Приймаєте вибір, да, на якийсь шанс, може робота нова. Може щось, щось в биту, може якийсь переїзд. Щось будете міняти. Щось не тратить гроші. Оце, щось не тратить гроші. Якась переміна буде у вас, мої дорогі рибки. Якісь будете приймати, якесь рішення, будете приймати якесь рішення. Може будете дійсно міняти якесь жилье. Щось так, як є, вже не буде. Щось будете змінювати. У когось може бути і в особистому житті, оце якось контролювати буде, а в, ні, в когось може бути і в плані, ну, де життя, фінанси. Фінанси в непонятках, луна, страхи. Ваші страхи, непонятно що. Щось від ко-, можливо, щось чекали, не прийшло. Об'ясніть три карти. Таке впечатлення, що у вас один, один источник доходу. От у вас є один источник доходу, я думаю, що це, можливо, у когось за вислугу років. Ви, ну, я маю в виду по старості, да, по, по отшельнику. Це може пенсія, ну це не для молодих інформація. І це воно от є, воно у вас, яке є такого, і це вас не встраює. Це якась луна, це не, не те, що ви хочете. І це Підвішена ця ситуація, і вам конфліктні якісь, оце, надо щось, надо щось вирішувати. Надо щось вирішувати. Це ваш якийсь внутрішній навіть. І що ви? Ви шукаєте інші шляхи для вирішення вашого фінансового, ну, фінансового питання. Да. Це для когось буде. Це хтось як сліпко, пенсія, вислуга, ну тут таке щось, рибки. Отаке, соціальні можуть бути якісь дотації. Це не для того, хто працює на, на зарплаті, наприклад, і у вас там є зарплата. Аби, але може бути і те, що ой, по зарплаті, да, один доход, і ви теж можете якось, ну, вас це не встраює, ви розумієте, що треба щось робити, треба щось шукати ще. Тому що по лу-, у вас луна, у вас це страхи ваші. Ваші страхи, ваші невпевненість, ваша боязнь, болезненна, да? Ви навіть можете бути готові на переїзд. Для по-, для, для нового, для нового життя навіть на переїзд, для нової роботи, наприклад. Можливо, і таке. Але якщо, ну це для когось, це не для всіх, а для взагалі енергетика, я ж кажу, якісь страхи у вас, невпевненість, боязнь така. Так, в особистому житті, в особистому житті все стабільно. Якщо нічого немає, немає особистого життя, його й не буде. А якщо так воно, як воно і є. Хоч і тут і король випав в пентаклі, та, мужчина, але це я дивлюсь енергетику. Це не людину я дивлюсь, я дивлюсь енергетику. А енергетика стабільності, структури, да, таке якесь благополуччя, діловитості. Тобто нічого не змінно, все стоїмо чітко на руках. Я керую, я керую своїм життям, я керую своїм особистим. Для когось це може бути якась навіть, ну от хтось може за це переживати дуже сильно, непонятка якась, е, якесь таке, знаєте, тайне, щось тайне може бути, щось тайне може бути, але ви все одно ви одинокі. Щось треба міняти, щось треба перестроювати в особистому житті для вашого життя, для майбутнього. Але ви все одно нікому не вірите, всіх бачите хитрість, всім щось надо. Якесь таке, знаєте. Я вам скажу так, мої дорогенькі рибки. У кого що є на даний, на дану хвилину, десь тут і зараз, так воно все і буде. В кого немає, У, у декого буде, знаєте, переживаєте, щось там думаєте, а в конечному ітогі ви розумієте, що вам треба стати на ноги. І ви там випала карта мага. Тобто ви керуєте своїм життям, ви все руководите. Вам для вас за, зараз на самому першому місці це оцей ваш страх, оця ваша е, нестабільність по грошам, переміна вашого життя. Зараз у вас не, не до особистого, у вас трошки другі, трошки другі пріоритети. І я думаю, що на цій неділі ви з цими пріоритетами саме будете розбиратися. Такий мій прогноз для рибок, моїх дорогеньких. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!